На жаль, ви повелися на відомий бренд і купили собі телевізор, який мерехтить. Локалка є, Dolby Vision є, Dolby Atmos є. Ну, ті сі ель брати за рахунок операційної системи, ну зараз цим вже ні, нікого не здивуєш. Тому якщо ви не знаєте, на що перейти з шістдесят п'ятої діагоналі, не знаєте, на що перейти з сімдесят п'ятої діагоналі, стодюймовий телевізор від Hisense. Не знаю, дорогі глядачі, чи відчувається зараз масштаб цього телевізора, але я зараз зайду в кадр, я думаю, вам так легше буде зрозуміти, що це найбільший в історії нашого каналу телевізор, на який я знімаю огляд. Щоб ви розуміли, ліворуч над ним висить тридцять друга діагональ, праворуч висить сорок троєчка від Toshiba, які здаються просто телевізорами для кухні. Отже, друзі, вітаю вас на каналі SmartShop крапка KR крапка UA. Мене звати Павло, і перед вами стодюймовий телевізор від Hisense. Це модель сто E сім N Q Pro дві тисячі двадцять четвертого модельного року від компанії Hisense. Буду показувати традиційно вам також інформацію по інноваціям від дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую, що ви підписуєтесь на канал, тому що вас чекає в цьому році дуже багато новинок.
Ліворуч від мене вже висить і чекає о лед п'ятдесят п'ятий від Philips вісімсот дев'ятнадцять, тому якщо ви не хочете пропустити огляд ще й на о ледика подивитися, підпишіться на канал SmartShop крапка K R крапка U A. Отже, стодюймовий Hisense. Поки мені важко відповісти на запитання, як я його зможу доставити нашим клієнтам. Якщо хтось прийде зараз в магазин і скаже: Павло, у вас доставка безкоштовна, хочу забрати його. Мені поки важко уявити, тому що в мою вантажну машину не влазить, це треба наймати спеціальну, ав-, спеціальний автомобіль. Не буду вам довго розповідати, як ми занесли його в магазин, але розпаковували ми його втрьох, в прямому ефірі це було діло. Споглядайте, дивіться, насолоджуйтесь і масштабуйте цей формат у себе вдома. Однозначно скажу, що в панельні будинки, квартири цей варіант навряд чи підійде, тому що навряд чи його можна буде на е, міжповерховому майданчику просто розгорнути. Коробка дуже велика, вона ледве влізла в склад. Але такий формат підходить для приватних будинків. Відстань до телевізора від чотирьох там, до шести метрів. Якщо у вас така відстань, це просто ідеальний варіант. Спочатку він викликає враження величезного телевізора, просто ти думаєш, ну куди це можна його приткнути? А через два-три дні ти вже звикаєш і дійсно, дійсно звикаєш до великої діагоналі. Що я очікував? Очікував від найбільшого і найдоступнішого телевізора в Україні, тому що цей телевізор Hisense має зараз ціну дев'яносто дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, тобто сотка за сотку. Дуже просто запам'ятати, за сто тисяч гривень можна придбати стодюймовий телевізор Hisense. Але, друзі, є деякі речі, якими я був дуже здивований. Він з локальним затемненням, Direct лед підсвічуванням, ігровим режимом, ейч ді ем ай два крапка один, сто двадцятигерцовим дисплеєм і підтримкою режиму сто сорок чотири герци. Хотілося б зразу визначитися, е, з цільовим сегментом цього телевізора, кому він підійде. Це однозначно приватний будинок, відстань для перегляду більше чотирьох метрів, геймінг, тобто універсальна машина, яка не коштує захмарних грошей. Ми знаємо, що у компанії Hisense в сотій діагоналі буде ще серія ю сім, вона буде яскравіше, вона буде ще контрастнішою, вона буде міні-лед, тому у вас є завжди можливість обрати. Серія E сім Pro буде в діагоналі сотій, вісімдесят п'ятій, шістдесят п'ятій і п'ятдесят п'ятій. І тільки в сотій діагоналі ви зможете побачити ось такий пульт, як в преміальній лінійці ю сім, тільки в сотій діагоналі.
Отже, ось такі зміни чекають в новій лінійці величезних телевізорів. В кафе підійде також. Там, якщо у вас бізнес, збираються люди, ви транслюєте якось, якесь зображення і вам не треба великі затрати на купівлю величезної діагоналі, наприклад, відомих брендів. Цей телевізор, повірте, футбол на ньому виглядає дуже чудово. Я, на жаль, зараз не можу показати, але супер варіант для такого використання також. Операційна система встановлена VIDAA оновленої версії ю сім крапка шість. Тут в е, цьому телевізорі також є можливість бездротового керування. Я вам це показував в огляді шістдесят п'ять ю вісім ка к'ю. Ідеально працює, відкриває браузер, можете регулювати гучність, поставити таймер, вимкнути телевізор, перемотати вперед, поставити на паузу. Дуже велика кількість команд, які розуміє телевізор. І найголовніше, ці команди він розуміє саме українською мовою. Це одна з найкращих операційних систем закритого типу з великим потенціалом. Hisense над нею працює, виправляє всі помилки, зауваження, вони швидко реагують. Також не забуваємо, що це і кью ел і ді телевізор E сім NQpro. Антибліковий екран. Я не можу сказати, що тут він прямо ідеально працює, але запас по яскравості у телевізора досить великий, тому ми дивилися і знімали телевізор переважно в день. Я не відчув такого, що мені не вистачає яскравості або екран тусклий. Стосовно зображення телевізорів нових від Hisense, що перший огляд був на шістдесят п'ятку ю вісім ен к'ю, що цей телевізор, він, по-перше, дивує хорошим балансом по кольорам. Я одразу вам буду показувати, як телевізор працює в режимі перегляду. Більше за все мені подобається, звісно, стандартний режим, динамічний режим втрачається багато деталей в темних частинах кадру, він намагається зробити картинку більш такою насиченою для магазину. Тому рекомендую використовувати режим стандарт. Окремо відмічаю, що дуже круто працює штучний інтелект, який підлаштовується під контент, який ви споглядаєте, і на другий, третій, четвертий, п'ятий день телевізор показує краще, ніж прямо з коробки, тому що він адаптується під те, що ви дивитеся. Датчик освітленості тепер не просто регулює яскравість, він тепер ще й дивиться, яка колірна гама та температура знаходиться у вашій кімнаті. Звісно, ви його можете вимикати, але одразу скажу, коли я вимкнув датчик, телевізор був дуже яскравий і картинка пересвічена. І одразу попереджаю, на жаль, друзі, немає можливості в мене повноцінно вам показати, тому що камера орієнтується на, перш за все, на яскраві частини кадру, і, можливо, вам буде здаватися, що картинка десь пересвічена і ви втрачаєте деталі. Будь ласочка, скажу вам відверто, якщо така проблема є, я вам про неї одразу скажу. По деталізації з телевізором все добре. Звісно, телевізор підтримує всі формати ейч ді ар Адаптивного, H D R десять і Dolby Vision I Q також підтримується, тому у вас немає необхідності перемикатися між форматами або обирати формат фільму, в якому вам споглядати. Також хотів би звернути вашу увагу на швидкість відкриття меню, налаштувань. Все відкривається дуже швидко у телевізора, де ви можете підлаштувати під себе яскравість, контрастність, роз-, зайти в розширення налаштування. І зразу скажу, що в серії E сім nqpro такі ж самі налаштування, як і в міні-лед телевізорах. Тобто начинка, оболонка, процесор по обробці зображення, все у них однакове. Єдине, що відрізняється, те, що там іде міні-лед підсвітка, а тут лед підсвічування, до речі, Direct лед і, до речі, з локальним затемненням. Що мене здивувало, що, ну, давайте відверто, це бюджетний величезний телевізор, але не можна його ск-, назвати преміальним. Все ж таки більш преміальним буде сотка ю сім. Там ми можемо вимагати ще більше в якості зображення, ще більше яскравості. Але ціл-, в цілому роботою локального затемнення я повністю задоволений. Я вмикав різні ролики, і Local DIMING Test, і ось цей ролик також, який ви бачите зараз на екрані. Чорний колір мене задовольняє. Я впевнений, що навіть при перегляді звичайних для вас фільмів в повній темряві ви не побачите засвітів на цьому телевізорі. Якість матриці відмінна, якість підсвітки відмінна, немає затемнень, немає плям на екрані, які ми можемо побачити в більш деш-, дешевих серіях, там А шість, А сім серіях, вибачте, там воно є. Тут картинка ідеальна, тому я і рекомендую такий телевізор також для світлих кімнат. Ну і звісно, дорогі глядачі, я не міг втриматися і не принести в магазин PlayStation. PlayStation, яка у нас працювала майже цілий день, і всі колеги, е, наші співробітники протестували, зацінили, як гратися в футбол, як гратися в ігри сто двадцять герц. Телевізор підтримує абсолютно всі формати сто двадцять герц H D R. PlayStation чудово підходить для цього екрану, швидко адаптується, і коли ви підключаєте ігрову консоль, телевізор сам перемикає ігровий режим. Одразу попереджаю, що тут вимикаються всі обробки зображенням і вимикається локальне затемнення. Але воно тут і не потрібно. Картинка насичена, яскрава і, найголовніше, швидка. Я не помітив якихось затримок, input lag тут до двадцяти мілісекунд. Тому погратися на такому величезному телевізорі – це окреме задоволення. Підключайте PlayStation п'ять. Роз'єми для підключення PlayStation п'ять – це третій або четвертий. Вони підтримують стандарт H D M I два крапка один. Перший та другий роз'єми підтримують H D M I два крапка нуль. Також по роз'ємам є і оптичний вихід багатоканального звуку, і R J сорок п'ять для під-, провідного підключення до інтернету.
Wi-Fi тут дводіапазонний, за це не хвилюйтеся. І на боковій грані навіть ей ві роз'єм залишили композитний, вихід на навушники також є, ю ес бі високошвидкісний присутній, і ще один ю ес бі на задній панелі. Простіше кажучи, є абсолютно все для того, щоб підключати абсолютно все, що ви хочете. Тобто геймінг, під, інтерфейси для підключення є все, що необхідно. І коли ви підключаєте саме PlayStation, ігрову, ну або Xbox, до вашого нового телевізора Hisense, меню вже виглядає досить інакше. Тут ви можете побачити режим відображення картинки, відрегулювати певні параметри зображення ігрового у грі, відобразити або приховати еф пі ес, бо деякі ігри підтримують шістдесят герц, ви можете це побачити, деякі сто двадцять, тому відобра-, відображення, е, можете все бачити в режимі онлайн, скажімо так, налаштовувати ваш телевізор в спеціальних ігрових режимах. Ну і важливою частиною, певне, для вас буде звучання телевізора. Я скажу вам відверто і чесно, звук телевізора вражає, тому що вони не забули поставити сюди низькочастотний динамік, який називається сабвуфер. Тому звук потужний. І, е, певно, що, наприклад, основний конкурент ті сі ел цього запропонувати не може, і там, купуючи телевізор дев'яносто восьмої діагоналі за сто десять тисяч гривень, вам точно треба буде задуматися над тим, щоб купити саундбар. Тут, ну, я скажу чесно, хотілося би, е, якщо вам хочеться максимально враження, то напевно так. Але в цілому на перший час, поки ви ще оговтаєтеся і будете звикати до великої діагоналі, можливо, вам вистачить того звуку, що є в телевізорі. Він потужний, він не запирає, він доволі чіткий і об'ємний. Налаштувань по звучанню достатньо в цьому телевізорі. Будь ласка, налаштовуйте все, що вам треба. По звуку тут є декілька режимів: стандарт, театр, музика, мовлення, пізня ніч, спортивні змага-, змагання. І є еквалайзер, і є режим настінного кріплення. Тепер стосовно кріплення, друзі, телевізор дуже важкий. Настінний кронштейн обирайте правильно або звертайтесь до нас, якщо ви у нас будете брати такий телевізор. Телевізор має вагу е, до сімдесяти кілограмів без ніжок, і з упаковкою він важить аж цілих дев'яносто сім кілограмів. Це дуже важкий телевізор, тому закріплятися чисто на гіпсокартон я точно не раджу. Це має бути надійний кронштейн з міцної сталі, закріплений в бетон або в цеглину, або в піноблок спеціальними анкерами. Коротше кажучи, підійдіть до цього дуже уважно. Але якщо у вас слабка стіна і ви хвилюєтесь з приводу цього телевізора, або це якийсь перестінок, я би все одно вам радив би купити на нього, замовити величезну тумбу. Ширина телевізора складає два метри двадцять три з половиною сантиметри.
І висота з підставкою метр тридцять два сантиметри. Глибина при цьому аж п'ятдесят сантиметрів, тобто у нього підставочки досить великі. Ось таку тумбу замовляєте, і це буде найнадійніший варіант. Вага з підставкою шістдесят два з половиною кілограми, вага без підставки шістдесят кілограмів. шістдесят кілограмів треба вам буде якось закріпити на стіні, тому в-, враховуйте це і підбирайте кріплення оптимально саме для цього телевізора. Тепер стосовно технічних характеристик, щоб я вам не забув нічого розповісти про цей телевізор, поки ви споглядаєте якість його зображення. Телевізор сто дюймовий, буде випускатися ще в діагоналі вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять та п'ятдесят п'ять, зможемо побачити. В новій лінійці саме серії N додали локальне затемнення, що дуже класно вплинуло на рівень чорного кольору. Квантові точки присутні. Процесор стоїть HiView Engine Pro, такий самий, як в міні-лед телевізорах, сто двадцятигерцова панель, Dolby Vision ай к'ю підтримується, ейч ді ар десять адаптивний, є Filmmaker Mode, комплексне рішення для ейч ді ар, це мається на увазі, що підтримується і Dolby Vision. Адаптивний датчик освітленості, за який я вам казав, підтримується не тільки яскравість, а й температура кольору. Динамічне відображення тонів – це тільки в моделі Pro, адаптивна глибина штучного інтелекту, за допомогою штучного інтелекту, е, відбувається. Спортивний режим зі штучним інтелектом, протиблисковий екран – це тільки шістдесят п'ять сімдесят п'ять дюймів, широкий кут перегляду дійсно у ві ей телевізорів Hisense кут перегляду став набагато краще. VIDAA ю сім шість – це нова версія, така буде встановлена в міні-ледах і в цьому телевізорі. Голосове керування і плюс керування бездротове є саме в телевізорі Hisense сотої діагоналі. І ще, е, хотів би від-, відмітити, що є функція пошук пульта. Ви можете за допомогою клавіші, яка розташована, е, внизу, е, вімкнення, перемкнути на режим, е, пошук пульта. Ось так обираєте, і пульт починає пищати. Це буде доступно також в сотій діагоналі і в міні-лед телевізорах. Ось пульт пищить, я знаю, де він лежить, просто натискаємо ОК і все, повертаємося. Game Mode Pro сто сорок чотири герци, ей ем ді FreeSync Premium, Gaming в Dolby Vision підтримується, і це перевірено підключенням PlayStation. ейч ді ем ай два крапка один, нагадаю, це третій та четвертий роз'єм, вбудований сабвуфер, звукова система два один, Dolby Atmos, VISA Ready – це бездротові колонки, які підтримують стандарт VISA, батьківський контроль, режим захисту очей. До речі, що стосується шиму, в цьому телевізорі шим не перевищує п'ятнадцять відсотків відхилення від норми, і це дуже круто. Телевізор такий величезний, для тих, хто бере на невелику відстань, він не мерехтить, як більшість корейських брендів, які забили просто на те, щоб випускати комфортні для очей телевізори. Вони забили на це, вибачте, будь ласка, але це вже дратує.
Коли ти дивишся телевізор довго і твої очі починають втомлюватися, багато хто думає, що та я просто втомився від роботи і мені просто болить голова від такого телевізора. А насправді це просто він мерехтить як стробоскоп, і ви це бачите, ваші очі втомлюються, і ви не можете навіть фільм до кінця додивитися. Знайомо? Хм. Ну тоді, значить, ваш телевізор має високу частоту широтно-імпульсної модуляції або низьку частоту широтно-імпульсної модуляції, яка точно шкодить вашому зору. На жаль, ви повелися на відомий бренд і купили собі телевізор, який мерехтить, але ви цього не бачите. Тоді я вам рекомендую, у вас у всіх є сучасні смартфони, берете, вмикаєте уповільнену зйомку і просто подивіться, як ваш телевізор мерехтить. Зніміть його, декілька секунд витрачте і побачите, і напишіть в коментарях, чи мерехтить ваш телевізор Samsung чи ні. <laughs> Дводіапазонний Wi-Fi, AirPlay чудово реалізований, підключайте всі смартфони, планшети Apple без проблем. Пульт на сонячних батарейках — це тільки в сотій діагоналі, широка центральна підставка всі е, невеликі діагоналі і низький рівень випромінювання синього спектру. Комфортний телевізор. Що мені стосується якості зображення Hisense, вони в дві тисячі двадцять четвертому році вони заберуть у Samsung ще більше, тому що ті, те, що я бачу своїми очима, телевізор став показувати цікавіше, телевізор став показувати реалістичніше. Те, що ми бачимо зараз з вами на екрані, це зовсім інший рівень картинки. Тут немає кислотних кольорів, як це було раніше у Hisense. Треба було його раніше налаштовувати, зараз за вас це робить штучний інтелект. Ви можете відналаштувати там ще собі трошечки кольорів, додати їх або зменшити, але в більшості випадків за вас це зробить штучний інтелект. Вам нічого не треба робити. Звук цікавий, сота діагональ, найбільший телек, можна чим похвастатися, є чим. Все є для того, щоб ви були задоволені купівлею цього телевізора. Я дякую компанії Hisense за чудову презентацію, яка нам нагадала про зміни основні в телевізорах. Я не знаю, що вам тут ще, друзі, розказати. Це хороший середнячок, це не вау-ефект, звісно, це не о лед з піковою яскравістю там дві тисячі ніт. Ми з вами маємо сто-дюймовий величезний телек, який ви можете використовувати згідно ваших потреб, згідно ваших задач, з нормальним вбудованим сабвуфером, без е, переплати за бренд, з двохрічною гарантією, з, з нормальною картинкою, з нормальною обробкою, зі штучним інтелектом, з датчиком освітленості, з ігровим ейч ді ем ай два крапка один, з підтримкою гри в Dolby Vision.
Мені сподобався. Поки він у нас, по... якщо ви з міста Кривий Ріг, завітайте, пограйте, поклацайте, спробуйте, здивуйтеся таким телевізором. Адже сімдесят п'ятка – це вже звичайна річ. Вже треба дивитися вперед. І ми багато сімдесят п'яток встановили в приватні будинки. Так, от зараз, згадуючи тих клієнтів, яким ми відвезли сімдесят п'ятку, я думаю, що і сотка б туди нормально залетіла. Дуже нормально залетіла. Тому якщо ви не знаєте, з, на що перейти з шістдесят п'ятої діагоналі, не знаєте, на що перейти з сімдесят п'ятої діагоналі, обирайте золоту середину. Це вона і є. Hisense сто E сім NQpro сьогодні був з вами. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Телевізор мені сподобався. Мінусів я в нього, ну, ну серйозно. Напишіть, будь ласка, враховуючи все, що я вам сьогодні розповів, які є мінуси в сотій діагоналі за сто тисяч гривень. Дякую, що ви подивилися. Подумайте, будь ласка. Мені дуже цікаво почитати ваші коментарі. Серйозно. Я не просто так прошу там щось. Якщо у вас є якісь думки, напишіть про них в коментарях. Не соромтеся, витрачте там десять-п'ятнадцять секунд на те, щоб сказати там: слухай, Павло, мені не подобається, що там рамка товста, або мені не подобається, що там ручки, щоб його тримати, там, коли розпаковуєш, хоча вони відкручуються. Мені не подобається вбудований сабвуфер, бо я буду брати все одно акустичну систему під нього. Ну, напишіть щось, що вас зупинило би на шляху купівлі до цього, теле... цього телевізора. Ну і, звісно, дякую вам за підтримку нашого каналу, за ваші лайки, за те, що поділилися цим відеороликом, написали коментарчик на ньому. Я вам дуже дякую. Якщо підписались, взагалі молодці. Тому це означає, що мій контент для вас корисний. А найбільше щастя для людини в цьому світі – це бути для когось корисним. Дякую вам, дякую Збройним силам України за захист нашої держави. Нехай вас Бог береже. До нових зустрічей. Бувайте!